Всім привіт! Починаємо сорок четвертий криптоогляд. Сьогодні в нас друге березня двадцять п'ятого року, і сьогодні Трамп оголосив про створення крипторезерву в Сполучених Штатах Америки, і це дуже позитивно вплинуло на ринок криптовалют. Як ви бачите на цій картинці, що всі монети майже зелені, крім монетки Пі. Ада зросла на п'ятдесят шість відсотків, Йота на двадцять шість відсотків, ікс ар пі на тридцять два відсотки, Solana на двадцять три відсотки, Авакс дванадцять відсотків, Пепе п'ятнадцять відсотків, Ефіріум на тринадцять відсотків, тобто всі, Трамп на двадцять вісім відсотків, монетка навіть зросла, Рей двадцять відсотків, тобто повна ейфорія на ринку. І подивимось, як за неділю картинка виглядала. Ось так. Не настільки радужно. Так, а подивимось, як це виглядає на графіку. Ось біткоїн. Якщо тиждень тому я прогнозував, що буде невеличке зниження і потім ріст, то зниження відбулось суттєве, але якщо ми подивимось на більш віддалено на графік, то ось скільки тижнів до того? Раз, два, три, три, майже чотири тижні тому я прогнозував падіння до дев'яноста, ми тоді не сходили туди, але зараз сходили навіть на вісімдесят, навіть сімдесят вісім. Але після цих новин сьогодні відбувся дуже великий відскок, а, і ось курс зріс. Давайте подивимось, наскільки. Тільки за сьогодні ціна зросла на дев'ять, ну майже десять відсотків. А якщо брати від самого нижчої точки падіння, яка була в п'ятницю, то ми зросли на двадцять відсотків. Ось те, що я й казав. Можливо, невелика корекція, тому якщо намалювати, то я думаю, десь все-таки ми трошечки знизимось перед наступним ростом. Так, ось так, а потім ось вихід, я думаю, все-таки буде такий. Так, по ефіру, що в нас графік? Так, я теж думав, що невеличке падіння і возврат в канал, але ми сильно-сильно падали. Так, да, можемо навіть так намалювати, подивитися, як це. Так, який у нас був ось такий канал падіння. Так. О, десь отак. Да, і потім ми вийшли з нього, відштовхнулися і пішло, пішов ріст. Так, і ефіріум наскільки зріс, давайте подивимось. Найнижча точка дві тисячі сімдесят дев'ять.
Так, і зараз плюс двадцять два відсотки. Так, далі дивимось Solana. Solana в нас а, з найнижчої точки сто двадцять шість доларів, зростання сто сімдесят вісім на сорок один відсоток. У, на Solana ріст набагато яскравіший. Вона завжди вміє радувати. Так, Нір був два сімдесят шість, зріс до три і п'ять, тобто на двадцять сім відсотків. Не настільки. Але ми і впали не настільки сильно, то опустилися і трошечки нижче випали з канала, але швидко повернулися майже вже. Так, по монетки Sand, що ми бачимо, так, випали з канала, але повернулися. Давайте подивимося, як виглядає криптопортфоліо. Ось воно за цей тиждень, якщо найвища точка була на початку тижня тисяча двісті дев'яносто вісім доларів, ми падали до тисячі п'ятдесят чи шістдесят доларів і зараз відновлюємось, ну, майже, майже до того рівня, який був а, тиждень тому. І, і на, в таблиці це виглядає так, що тиждень тому криптопортфоліо, яке складається з п'ятнадцяти монет, розділених по три монетки в гаманці по різних стратегіях, складала загальна вартість тисяча двісті вісімдесят дев'ять доларів, зараз тисяча двісті п'ятдесят сім. Тобто зниження тридцять шість відсотків і два відсотки від стартової, ні, що, ну, на шістнадцять відсотків від початкової суми тисяча п'ятсот доларів. А якщо вас цікавлять новини криптовалют, чи старт в криптовалютах, як заводити криптовалюту, чи як безпечно з нею поводитись, звертайтеся в коментарі та в особисті повідомлення. З радістю допоможу. На цьому ми завершуємо сьогоднішній випуск. Для багатьох це радісний день, бо криптовалюти зросли досить, досить суттєво, якщо до цього вони засмучували, але все може перемінитися. Побачимо, як буде завтра, від, що буде відбуватися на крипторинку. Всім до побачення.